Shevil – рокова краса з диявольською посмішкою. Слово shevil – це неологізм, утворений з поєднання слів she – вона та evil – зло. Воно позначає жінку з надзвичайно привабливою зовнішністю, яка водночас випромінює небезпеку. Це своєрідний англійський синонім французького femmefatale – рокової красуні, здатної звести з розуму. Shevil – це не просто гарна жінка, це та, чия краса межує з темною силою, яка притягує, але може й знищити. Існує навіть чоловічий аналог he-evil від слова he – він, evil – зло. Але звучить він занадто значно рідше. Вперше я зустріла це слово, коли слухала пісню Melvins She Evil. Вона стала однією з моїх улюблених, містична, важка, магнетична, як і сам образ She Evil. Дякую вам за вашу увагу.